24 серпня 31 рік поспіль Україна відзначає День Незалежності. Це знакове свято, яке українці вважають днем утворення Української держави в сучасному вигляді. Саме цього дня 1991 року Верховна Рада ухвалила постанову та акт проголошення незалежності України. Першим президентом незалежної України став Леонід Кравчук. Першою українську незалежність визнала Польща. 24 серпня 1994 року на Хрещатику в Києві пройшов перший військовий парад на честь Дня проголошення незалежності України. У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате і славне минуле. Вона виплекала Запорізьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколисала велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Григорій Сковорода, Устим Кармалюк, Юрій Дрогобич, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Михайло Грушевський та ще багато інших. Цей перелік можна продовжити іменами наших сучасників, які примножують славу нашої батьківщини. І сьогодні ми святкуємо річницю проголошення незалежності держави. Малята, пропоную вам зараз послухати пісню про нашу неньку Україну.
Заспіває соловейка, заколишиться трава, запира моє серденько, чую Господа слова. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Засія у небі синім тиха вранішня заря, у святую цю хвилину слово Боже чую я. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Україна, наша рідна країна, це та земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили наші предки. Древня легенда розповідає, що на світанку нашої землі Бог оглядав створіння рук своїх і, натомившись, вирішив перепочити. Земля, де опустились Бог з ангелами, була вельми багатою на сонце, звірів та пташок. А найбільше сподобались Богові люди того краю. До якої хати не ходив він зі своїми супутниками, всюди їх зустрічали хлібом та сіллю. Так сподобалась Богові та місцина, що він став часто сюди навідуватися зі словами «Рушаймо у край». Кажуть, що з того і пішла назва нашої держави – Україна.